Американські сенатори напередодні наблизилися до фінального голосування за законопроєкт про фінансування допомоги союзникам, зокрема Україні. шістдесят сім сенаторів при шістдесяти необхідних підтримали рішення про зупинення дебатів по заміні оригінального тексту законопроєкту. Це означає, що Україна тепер за крок від позитивного рішення про фінансову допомогу. Фінальне голосування за законопроєкт про підтримку союзників очікується найближчими днями.
Я не пригадаю іншого випадку, коли Сенат збирався на засідання у неділю, коли відбувався Супербоул. Але, як ми вже й сказали, протягом всього тижня ми продовжимо працювати над цим проєктом, доки ця робота не буде завершена.
Перед голосуванням Сенату Дональд Трамп висловився проти продовження допомоги іншим країнам з боку США. Хіба що в борг. Виступаючи на мітингу у Південній Кароліні, він згадав історію розмови з одним із лідерів Великої Сімки.
Один із президентів великої країни підвівся і запитав: «Сер, якщо ми не заплатимо і на нас нападе Росія, ви захистите нас?» Я сказав: «Ти не заплатив? Ти правопорушник?» Він сказав: «Так, припустимо, це сталося. Ні. Я не захищав би вас. Насправді, я б заохотив їх робити все, що їм заманеться. Ви повинні платити, ви повинні оплачувати свої рахунки». І гроші припливли.
Реакція від керівництва НАТО на це висловлювання Трампа не забарилася.
Будь-які припущення, що союзники не будуть захищати одне одного, підривають усю нашу безпеку, у тому числі США, та підвищують ризики для американських та європейських військових. Розраховую на те, що незалежно від того, хто переможе на виборах президента, Сполучені Штати Америки залишаються сильним і відданим союзником НАТО.
Не залишився осторонь щодо висловлювань Трампа і його конкурент у гонці за крісло президента Джо Байден.
Ви хочете знати, чому Україна важлива? Тому що, як бачите, Путін і його корисні прислужники дивляться на більш значні призи.
Ну а як же без реакції від рупорів пропаганди Р Ф, для яких такі висловлювання, як мед у вуха? Скабєєва у власному телеграм-каналі поділилася інтерв'ю Трампа десятирічної давнини.
Коли ви бачите, що в країні починаються заворушення, і вони ображають росіян, ви можете сказати: ми підемо і захопимо її. І він справді робить крок за кроком, і ви повинні віддати йому належне.
У цій історії, як у приказці, собака гавкає, караван іде. Не варто звертати увагу на провокаційні закиди проросійських політиків. Голова громадської ліги Україна НАТО Сергій Джердж радить ось таким чином протидіяти подібним висловлюванням.
Зробити все, щоб в цьому році Україна перемогла. Надати нам всю зброю, яку потрібно, і ще більше.
Сприяти якомога краще тому, щоб Україна стояла, відстояла свої позиції, щоб Україна цю війну припинила, то тоді не буде виклику для Європи.
Отже, що б там хто не говорив, а рішення Сенату США про виділення шістдесяти мільярдів доларів Україні – питання часу. Тож тим, хто симпатизує або прислужує Путіну, залишиться тішитися хіба що в інформаційному просторі. І то недовго.